Привіт, друзі! Набралась в LIDL на сорок сім євро. Зараз покажу, що купила. Євро сорок вісім десяток яєць, дев'яносто чотири центи, вершкове масло, сік сімдесят п'ять центів, дев'яносто шість центів молочко, такі помідорки сімдесят один цент, філе індика три євро за чотириста грам, для шашличку євро сімдесят дев'ять маринована курка, два євро нуль три центи горішки, євро дев'яносто дев'ять кілограм яблук. Сьогодні останній день отаку курочку взяла за вісімдесят три центи, круасани тридцять дев'ять центів, вісімдесят сім центів сметанка, вісімдесят дев'ять центів така шоколадка, п'ятдесят три центи за п'ятдесят грам петрушечки, салат за євро нуль два, таких два, нарізочка куряча два євро шістдесят один цент, сир кисломолочний два сорок два, два вісімдесят дев'ять, сир нарізний, паста євро п'ятнадцять, пучок сімдесят дев'ять центів цибульки, пудінг п'ятдесят дев'ять центів. Підписуйтесь на канал.